За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
На територію України зайшла колона російської військової техніки.
Через пункт пропуску Ізварине, який тимчасово не контролюється українськими прикордонниками, з міста Донецька Ростовської області Російської Федерації в Україну зайшла колона російської важкої військової техніки.
Цю інформацію підтверджують іноземні журналісти, які працюють поблизу пропускного пункту. Частину колони уже знищили, кажуть в РНБО. Від самого початку за військовою технікою українські силовики вели спостереження. Кількість техніки в колоні та її склад наразі уточнюється, повідомили в РНБО. Тим часом російський гуманітарний конвой продовжує свою стоянку поблизу українського кордону. У пропускний пункт Донець Ростовської області вже прибули українські прикордонники та митники. Як тільки вони отримають дозвільні документи від Червоного Хреста, почнуть перевірку вантажу. Проте журналісти, які змогли побачити вміст КАМАЗів, зазначають, машини напівпорожні. Російська служба надзвичайних ситуацій пояснила, вони завантажили машини наполовину, щоб можна було перекласти вантаж, якщо якась вантажівка зламається. Тим часом колона української гуманітарної допомоги вже прибула на Донбас. Вантажі вже оформлюються та передаються представникам Червоного Хреста.